Вітаю вас, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Ну що, сьогодні друге лютого. Я навіть <laughs> вимовляю це з трудом, не можу в це повірити, але так, подивіться, друге лютого. Я на риболовлі, відкрита вода, криги поки що немає. І що? Дивіться, я вже поймав рибу. <laughs> Я не записував привітання, думаю, так, риби не буде, ну, не буде відео. Не дуже я люблю там відео без риби. Е, тому так, я вже поймав рибу, тому ось така ситуація. Що? Що сталося? В нас по погоді, ну, буквально завтра вже починається похолодання, і буде крига, і потім вже заборона. Тому, скоріш за все, це, ну, типу, до початку весняного сезону е, може так статися, що це остання така риболовля. Е, ось, я вискочив, плюс чотири, сонечко навіть сьогодні. Бачите, я в окулярах, тому що м- світить сонце. Доволі тепло, чотири градуси, але вітру немає, тому так, доволі комфортно. Ось, і що? Давайте подивимось. Я вже піймав рибу. Есть. Нормально. Нормальна риба. Отака. Слухайте, добре. Добре. Ну що, міряємо, друзі. Яка в нас довжина красуня пузата така з ікрою, подивіться. сімдесят. Ровно сімдесят. Цікаво, буде трьоха в ній чи ні. Зараз, зараз зробимо вагу. Так, поїхали нулі.
два п'ятсот, друзі. два п'ятсот десять. Так, ну що, все. Все зробили, побігли відпускати. Ходімо зі мною. Подивимось, як буде upливати наша ікряна красуня. Блін, подивіться, яка. Клас, продовжуємо. Так, друзі, ось, ось така історія. Е, там сталося, що я став на точку, покидав малого гуппі, сняв його, переставив на великого. І буквально з другої чи з третьої проводки вона там вдарила. Там, тут дивіться, така яма. Я ставив на дно в ямі. Ну, яма, що, що таке яма, метрів п'ять-шість там є. Ось. І відповідно я підіймався, і там і доволі крута бровка. Я коли підіймався, по-перше, я бровку чіпанув. Е, і по-друге, і вона, видать, там стояла, і я вже з бровки почав підійматися, вона наздогнала і взяла приманку. Що так, клас, я задоволений, руки пахнуть рибою, рибку гарно відпустив з ікрою. Тому що, продовжуємо, в мене є ще декілька годин. Взяла вона десь біля одинадцяти, на початку дванадцятої, одинадцять десять, десь отак сталося клювання. Е, рибалю я сьогодні, я думаю, часов до трьох, тому час ще є, буду сподіватися, що ще ми рибку якусь побачимо. Ну що, продовжуємо. Так, друзі, ну що, які новини? Е, було в мене в січні тут пару, пару виїздів нульових. Е, один з них взагалі нульовий, е, інший нещодавно був, е, я отримав одне клювання на бікбенді та потримав декілька секунд непогану щуку. Ось і все. Ось і все, тому, тим не менш, я приїхав сьогодні і такі, такі сталося клювання. Ось, одна непогана щука вже є. Що ще, які зміни? Вчора йшов дощ весь час, і сьогодні, ну, така по руслу йде течія. Течія, така мутна вода, це незвично, тому я декілька разів, скільки тут був, зазвичай, ну, не було такої течії тут. Ось. Ну, а так, а так, ну і загалом вода, вода доволі мутна. Так що ось так. До речі, коли я, коли були в мене нульові риболовлі, у спінінгістів, ну, поруч це таке доволі популярне місце, от, поруч ходили спінінгісти, і в них час від часу я бачив, ловили щучок на дрібні силіконові там пасивні приманки. Таке. Ось, але, ну, по-перше, щука дрібна, по-друге, це ж не наші методи. Тому ми продовжуємо взимку Ловити щук на бігбейти. Отака історія. Так, друзі, ну що, хожу, брожу, вже час закінчується мій. Скоро, скоро буду повертатися, поки що нічого не відбулося. Е, міняв приманки, знов міняв приманки. До речі, е, напишіть в коментарях, хто як робить. Після того, от ви спіймали рибку на одну приманку, продовжуєте на неї тільки чи змінюєте. Я, до речі, ну, деякий час, звісно, рибалю на неї, потім знов <laughs> починаю шукати, щось змінювати. Ось. Повернувся я до гупі. Гупі, ну, на сьогодні, ну, на цей час герой сьогоднішньої риболовлі. Він, він дав єдине клювання, єдину рибу сьогодні. Е, що, як ви бачили, риба атакувала його прямо з хвоста, тобто наздоганяла його і цілеспрямовано брала ззаду, отак от за хвіст. Е, про що нам це каже? Що хвіст ефективно працює, е, тобто це все ж таки, все ж таки працююча частина цієї приманки. Нагадаю ще раз <clears throat> Т Т Х цієї приманки, це гупі повнорозмірний. Його довжина отут по твердому тілу становить сто тридцять п'ять міліметрів. Повно, ну, насправді не знаю, не згадав, але тут сантиметрів десять додається. Я думаю, що буде там двадцять три сантиметри, вага сто двадцять грамів. Ось, в такому в білому кольорі. Сьогодні він дав, він дав клювання і дав рибку. Ну що, я ще продовжую, деякий час порибалю, але вже, вже сонечко починає сідати.
Е, що, нагадаю, що сьогодні, як це не дивно виглядає, сьогодні в нас друге лютого, друге лютого двадцять п'ятого року, друзі, ви подивіться, ну, чи схоже це на, на таке глухозім'я, як то кажуть. Е, ось, мені здається, ні. І більше того, я спіймав сьогодні щуку непогано. На джеркбейт великий, ну, доволі велику приманку. Так що ось, ось так от. Е, справа в тому, що, ну, судячи з прогнозу, вже завтра будуть е, такі е, вже підмерзати, вже на нуль. Е, і, скоріш за все, е, можливо, навіть і крига стане, тому, скоріш за все, е, вже до весни, до весни ми наші снасті зложимо, тому що зараз е, вже через два тижні починається заборона. Заборона нерестова на вилов щуки. Ось так. Так, шановні, все, закінчився сьогоднішній день. Чудовий, е, чудова погода. Нагадаю, сьогодні друге, друге, друге лютого. І що? Е, я сьогодні довів собі і вам, що взимку, в лютому, навіть в глухозім'ї за умовою відкритої води на бігбейти, на великі джеркбейти можна зловити щуку, яка вже повна ікри, тим не менш, якщо ви там підібрали проводку, правильну приманку, вона все одно спокуситься, тому що їсти її треба. Ну що, от, побачимось, побачимось з вами. Бажаю всім всього найкращого.